Привіт! Мене звати Енні, і я ваш віртуальний викладач авторського курсу Anna Potri «Основи веб-дизайну та ілюстрації» від компанії StillCo Edu. На минулому занятті ми вже уяснили різницю між творами та зрозуміли, що можливо назвати ілюстрацією. А тепер давайте розбиратися в різниці між професіями тих, хто створює ці твори. Хочу нагадати вам, що всі презентації та додаткові матеріали будуть під цим відео, де ви зможете їх скачати. До речі, я також творча особистість та полюбляю створювати собі нові наряди. Як вам мій новий світшот? За допомогою нього я намагалася передати вам свій настрій надії та миру. І якщо вам подобається мій сьогоднішній наряд, напишіть мені про це. А можете навіть прислати свій ескіз, і я обов'язково відтворю ваш задум наступного разу. Ну, а тепер переходимо до нашого словника. Художник створює арт, який існує сам по собі. Йому не треба супровід тексту та пояснення. Навпаки, є така професія мистецтвознавець, який нам пояснює зміст твору. Хоча сам твір часто використовують, щоб проілюструвати щось. Але він існує сам по собі. Зазвичай художники мають академічне навчання. Ілюстратор з латини освітлюю, пояснюю. Це художник, який наочно пояснює, розкриває або доповнює будь-який текст малюнком. Він створює візуальне зображення, яке відповідає змісту пов'язаного тексту чи ідеї. В минулому уроці ми вже розібралися, що таке веб-дизайн. Це створення сайтів, додатків, всього того, що знаходиться в інтернеті. Але ми бачимо в інтернеті багато всього, і малюнки, і застосунки, і сайти. Невже все це робить веб-дизайнер? Ні, існує багато напрямів, і зараз ми з вами познайомимося з ними. UX-дизайнер розшифровується як User Experience – досвід користувача. Простіше, це те, яким чином користувач буде взаємодіяти з сайтом, наскільки це для нього зручно. Робота такого дизайнера дуже схожа на написання сценарію дій. Такий дизайнер робить аналіз взаємодії користувача з сайтом або мобільним застосунком. Результатом його роботи буде карта дій або прототип. Це дуже ретельний опис дій користувача. Тут буде розташована кнопка запуску. А тут буде кнопка, де він зайде до аккаунту. Тут буде поле, де він напише своє ім'я. А тут поле для введення паролю. А якщо пароль введений неправильно, то з'явиться інше повідомлення. І так далі. UI-дизайнер – це User Interface, інтерфейс користувача. Простіше кажучи, оформлення сайту. Підбір кольору, шрифтів, кнопок, іконок та картинок. Як правило, таких дизайнерів називають дизайнерами взаємодій. Вони слідкують, щоб кнопки були зручні та їх колір не губився в загальному тексті на сторінці. Щоб текст був зручного для читання розміру, щоб картинки відповідали змісту.
Графічний дизайнер. В якомусь сенсі всі дизайни, що ми робимо в інтернеті, є графічним дизайном. Бо ми використовуємо одні і ті самі принципи побудови композиції та використання кольорів. Але більш вживаним словосполучення «графічний дизайн» використовують для друкованої продукції, такою як логотипи, упаковка, візитівки, макети журналів, друковані банери, календарі, айдентика, це фірмовий стиль тощо. Моушн дизайнер від англійської motion – рух. Дизайнери, які створюють анімації, відео, кліпи. Та навіть мене. То сьогодні ми розібралися з основними професіями та можемо переходити до практики, щоб зрозуміти, що ж нам подобається більше. Я чекаю вас на нашому практичному уроці, де ми з вами продовжуємо знайомитися з сучасними інструментами ілюстратора та веб-дизайнера. А поки що не забувайте підписатися на наші соціальні мережі, де ми викладаємо багато цікавенького. Та поділитися з друзями цим відео. З вами була Енні, побачимося!